Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я, Олександр, радий вітати вас на нашому канал, друзі, який створений і присвячений всім любителям сільського господарства, життя в селі, ну і свиноводству безпосередньо, тому що це та галузь, якій ми разом з вами присвячували дуже і дуже величезний відсоток часу, який от займав контент на нашому YouTube каналі. Так складається не по нашій волі, що нам доводиться брати оцю от таку вимушену паузу у нашій улюбленій справі, але тим не менш ми не опускаємо руки, ми не втрачаємо ентузіазм, і я більш ніж впевнений, що навіть оця от пауза, вона піде нам тільки на користь, і ми повернемося до нашого улюбленого свиноводства із величезним і превеличезним задоволенням. Значить, друзі, зараз знаходимося у родільному відділенні, святая святих, як говорять, саме безпосередньо в тому відділенні, де в нас з'являлося нове життя. Саме з нього ми і будемо стартувати новий період і новий етап у нашому житті. Зараз все прибрано, свинок у нас тут немає. В принципі, та от дезінфекція, навіть яку ви бачите на поверхні, все це проведено на регулярній основі, але дочекаємося більш стабільнішої погоди, тому що зараз у нас на дворі дуже сиро, випадає велика кількість осадків, дочекаємося тепла і будемо разом з вами вимивати повністю родільне відділення, те відділення, де в нас була відгодівля, інше приміщення. Будемо все до такого близько до ідеального стану вимивати, проводити все і обробляти все рідкою дезінфекцією, поли, стінки. Потім, після того, як два рази буде проведено все і оброблено все рідкою дезінфекцією, засипемо знов все сухою дезінфекцією і на оці от 3-4 місяці законсервуємо наші приміщення для того, щоб знову ж таки все почати з чистого листа. До речі, дезінфектори сьогодні вже забрав із почтового відділення. Зараз буквально секундочку і покажу вам все те, чим ми будемо обробляти наші приміщення. Перед вами безпосередньо та от дезінфекція, Той спектр препаратів і засобів, який ми будемо використовувати у наших свинарниках. Значить, після того, як ми проведемо очистку і мийку наших свинарників, перше, що зробимо, проведу дезінфекцію за допомогою рідких засобів, способом розпилення на стіни, на підлогу такого от препарату, як Multiclean Aqua від компанії ЗВК. Ну і після цього засипемо повністю всі підлоги у наших свинарниках, також за допомогою сухої дезінфекції від все тої компанії ЗВК. На протязі дуже тривалого періоду користуюся їхньою продукцією, дуже задоволений, друзі. Внизу в коментарях залишу вам ссылочку безпосередньо менеджера, який займається реалізацією продукції, тому що дуже багато фальсифікату від їхньої компанії на нашому українському ринку. Тому, знову ж таки, коли платите кошти, потрібно приділяти величезну увагу безпеці і, ну, якщо чесно, завжди хочеться, витративши певну енну кількість грошей, отримувати адекватну відповідь і адекватний фідбек від тої продукції, якою ми користуємося. Ну а безпосередньо ця от продукція, я дуже сильно надіюся, що і ваші господарства буде убезпечувати від небезпеки. Ще, товариство, вкраду буквально декілька хвилинок вашого часу і хотілося б більш детальніше пояснити вам саме суть прийнятого мною рішення саме по прибиранню повністю всього поголів'я із свого господарства, поголів'я свинок безпосередньо, тому що один там із моїх глядачів у попередньому відео писав мені: хвати там плакати, хвати нити, бери приклад із своїх колег, які займаються свиноводством, які розширюються, які розвиваються, не плачуть і не ниють, і не наводять так називаємо паніку. Так от, відповідаючи цьому от пану, який, я більш ніж впевнений, поняття не має, що таке сільське господарство, що таке свиноводство, сидить на м'якенькому диванчику або в кріслі і, відштовхуючись від отої от прекрасної картинку, яку транслюють йому інші блогери, займається таким умозаключенням і ну, осудом інших людей. Не буду розсусолювати, розповідати вам в таких найменших подробицях, що таке африканська чума. Всі ви дорослі люди, всі ви обізнані.
Користуйтесь своїми гаджетами, напишіть просто-напросто в пошуковику, кому буде цікаво, що таке африканська чума, і вся оця от інформація в найменших подробицях з'явиться перед вами. Ознайомитись з нею, я думаю, навіть для людей, в кого немає свинок, буде цікаво почитати, що воно таке, а в кого є свинки, це навіть необхідно почитати, що воно таке, які міри боротьби взагалі із цією небезпекою є. Ну і взагалі люба інформація, вона не буде лишньою для всіх вас і для всіх нас. Так от, повертаємось саме, чому було прийнято рішення вирізати все поголів'я, так як, знову ж таки, повторююсь, десь 2,5-3 місяці назад перша інформація у нас з'явилася про виникнення і підтверджені факти африканської чуми, але все це було виявлено, ну, в достатній великій, ну, в достатньо на великій відстані від того місця, де проживаю я. Ну, звичайно, захвилювалися, звичайно, запереживали, але працювали, жили, розвивалися, проводили дезінфекції, проводили якісь певні обмеження по прийманню людей до себе ж на подвір'я або ж і по контакту з людьми, які живуть в безпосередній близькості до тих зон, де була виявлена чума. Але, повторююсь, в мільйонний раз, в принципі, абсолютно ніяких дій по локалізації і нейтралізації і по поширенню цієї хвороби не було проведено. І ті села, в яких була виявлена африканська чума, поступово почали збувати поросяток, продавати їх м'ясникам. М'ясники їздили з інших районів, з інших сіл і розвозили оцю от біду потихеньку самі за допомогою <laughs> своїх колісних засобів. Плюс ті люди, які проживають у цих от селах, не знаючи, не підозрюючи все це, контактували з уймою людей. Ну і все це от призвело у нас до того, що оцей от ареал поширення оцієї от хвороби, він з кожним днем, з кожною годиною, з кожною секундою поширюється. Знову ж таки, хто місцевий, називатиму вам, знову ж таки, села, можливо, такі от райони, де були і є проблеми, тварини помирають, люди Якби в паніці, і якраз от оця відстань 35 кілометрів, вона перетворилася на відстань 2-3 кілометри. Тобто 2-3 кілометри — це ті от місця, де вже у людей помирають свині. Значить, село Чернеча Слобода, Дубов'язівка, Терни, це Терни взагалі 60-70 кілометрів від міста Конотоп. Село Юрівка, це по Роменській трасі, коли їдете в сторону Ромнів, Чернігів, Чернігівська область, знаю випадки, бо хлопці телефонують, Мена, Сосниця, в Глухові є випадки, Вирівка, це все села, райони довкола Конотопа. В принципі, тому люди, які зіштовхувалися з цією бідою, дякую вам, до речі, за підтримку. Всі ви написали мені, що єдине правильне рішення, тому що в цій от ситуації, коли абсолютно немає ніякого контролю, ринки працюють, стихійна торгівля працює, і ти, як би ти не хотів і як би ти не убезпечував своє господарство у тих от масштабах, яких набула оця от біда, ну, я вважаю, реально неможливо себе якось перестрахувати, себе, як би так сказати, ну, врятувати у цій ситуації. Саркофаг на господарство не поставиш, все одно контактуєш з людьми, навіть елементарна поїздка у ветеринарну аптеку може призвести до того, що ти привезеш собі рано чи пізно оцю от біду до себе на господарство. Тому таке рішення — це ні в якому разі не ниття, ну, не плач, це констатація фактів. Взагалі, якби я на своєму YouTube каналі стараюсь показувати всю, як би сказати, ту от ситуацію, яка складається і яка вибудовується в галузі свиноводства. Дуже багато хлопців телефонує абсолютно без ніякого досвіду, які, дивлячись на мене, дивлячись на моїх колег, там взагалі питають, можна, не можна починати, потрібно, не потрібно. Я на своєму каналі не стараюся показати таку от пафосну картинку того, що там раз у день зайшов, курнув сигаретку, подивився на поросяток, розвернувся, все росте як на дрожжах, абсолютно безпроблемно, мільйонні статки. Куча проблем, куча нюансів, але і куча переваг, які дає нам своє домашнє господарство. Тому, ну, для когось це ниття, хтось подивиться, відкриє для себе якусь нову інформацію, яка Допоможе вам рости і розвиватися. Так що ніколи не нив, ніколи не буду нити. І знову ж таки, мільйон думок, мільйон людей, мільйон думок. Так що, друзі, з вами був канал Будні Свиновода. Побачимось у нових відеовипусках. Дякую за увагу, дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал. Всім успіху, слава Україні!